Ну, люди дуже легко вживають такий вираз, як віра в себе. Тобто віра в себе — це, в принципі, вона якби нормально. Ну, треба вірити в себе. Доволі гарно і нормально, природньо люди це сприймають, таку фразу. А коли говориш, що ти думаєш про віру, це, це просто викликає якийсь певний подив, певну, певне відторження, певний трошки а, упередження, трошки, можливо, маленький страх, що, що, що це за людина якась, щось хоче мені, мабуть, про, про релігію розказати, да, там, хоче мене кудись навернути.
Я теж помітив таке поняття, часто починає зараз особливо з'являтися, чую в ефірах різних блогерів також. Віра у світле майбутнє, віра у майбутнє України, так, що віра в те, що Україна буде розвиненою, Україна буде процвітаючою країною, так? Треба е, у це вірити. Ну і постає питання, просто вірити в це, чи реально мати план до, до цього, для цього, так? І багато людей, ну, приходять до висновку, дослідники, так, що у нас є ось це віра в це майбутнє, а плану немає. Велике питання, звідки його взяти? Той план, насправді, питання відкрите.
Ну, я, я, я б ще, я б ще додав, що до віри, у нас дуже зараз популярна віра в З С У. Кажуть, навіть, що люди вірять в З С У більше, ніж в Бога. І такі виходить, ну, такі фразочки в мене спливають. Тобто, в принципі, віра, вона не чужда нам поняття, так?
Ну, ці... Але насправді, от у мене так, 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 я так подумав про це все, що віра в Бога, віра в е, майбутнє України або віра в себе. Корінь цього всього один той самий, що треба е, ну, не просто жити одним моментом зараз, там якимись матеріальними, якимись буденними справами, ось, а мати якусь таку ціль, мати якусь таку мету, яка, якусь більшу мету, до якої активно, я, я активно прагну. Наприклад, віра в світле майбутнє України, так, в процвітання України, так, це, ну, це спонукає до дій. Віра в себе – це теж спонукає не сидіти на місці, а діяти. Віра в Бога, вона теж спонукає якось правильно діяти, якось, робити щось правильне, праведне. Так? Ну, жити, жити, будувати стосунки з людьми, будувати, ну, теж Україну.